Часто грумери стикаються з такою проблемою, який шампунь підібрати для таких короткошерстних собачок, там, де немає такого густого підшорстка і не треба, щоб шерсть була об'ємною. Тому для вирішення цієї проблеми спеціально для таких порід собак компанією P S H є така дуже, дуже класна пропозиція, такий текстурірований шампунь, який саме розроблений для короткошерстних собак з жорсткою шерстю, такі як цверги, пінчери і, ну, курцхари, дратхари і таке інше, лабрадори. Тому користуйтеся, дзвоніть, проконсультуємо, покупайте найкращу, найкращу косметику. Як взагалі відбувається процес? Ми розчинили шампунь в середньому один до десяти, один до п'ятнадцяти. Потім розбавили його з водичкою і наносимо його. Шампунь дуже класно піниться, ви бачите, що, ну, утворюється шикарна піна, тобто немає великого розходу шампуня. Потім я також для таких проходжуся спеціальною цією розчосочкою, да, щоб додатково ще зняти волоски, які треба, щоб відпали. Так, після того, як ми намилили, миємо голову, зовсім не хвилююся, що шампунчик потрапить в очі, тому що абсолютно сто відсотків натуральний. Це якби дуже важливо, це відрізняє від деяких інших виробників. Немає абсолютно натуральній основі, сто відсотків веганський, без силіконів, парабенів, не, не визиває жодних подразнень в очах, почервоніння і таке інше. Тому користуйтеся найкращим. Можете звернути увагу, так, що деякі виробники пишуть, що дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків натуральності шампуня. І, і саме в цьому одному відсотку і ховаються всі ці шкідливі речовини, які можуть виникати подразнення шкіри, очей і на шерсті.
P S H косметика, вона абсолютно натуральна, сто відсотків натуральна, без силіконів, парабенів, сторонніх домішів, домішків, катонів і таке інше. Тому, коли я купаю, ну, зовсім не хвилююся, що шампунь потрапить в очі або викликає якесь подразнення. По е, розходу на таку собачку необхідно е, приблизно десь триста п'ятдесят мілілітрів вже розведеного шампуня ми використали, тобто таку кількість. Це приблизно п'ятнадцять мілілітрів шампуня концентрата.
А скільки це в грошах? Приблизно.
Ну, п'ятнадцять мілілітрів шампуня концентрата, це, я рахувала, це п'ять гривень. Тепер просто змиваємо шампунчик. Е, тому, е, будь ласка, замовляйте, переходьте за посиланням нижче, замовляйте в Україні, ця косметика вже є, дуже широкий вибір. Е, шампуні базові, концентрати, е, для, конкретно для порід, маски, кондиціонери, все є в наявності, все є на складі. Переходьте за посиланням, замовляйте офіційного дистриб'ютора.